Так, тут якісь бродяги поназалишали якихось своїх борід. <laughs> Привіт, народ! З вами передсвяткові Яночка. До речі, виглядаєш сьогодні чудово, як завжди.
Як завжди, чудово. <laughs>
Тендітно і потрясно одночасно. У нас святковий настрій, і тому сьогодні у нас топ десять фіксованих ножів, цього разу за дві тисячі двадцять четвертий рік, які обирали ви і ми своїми гаманцями в цьому році.
Так, але ми пішли трішечки далі і розширили наші топи, і в нас буде топ десять онлайн-продажів і топ десять офлайн. Тобто фізично, які ви купляли саме в магазинах.
Угу. А онлайн – це те, що ви замовляли на сайті. Яна сьогодні у нас буде топ десять озвучувати і показувати е, онлайн, а я те, що ви купували фізично в магазині. І забігаючи наперед, скажу, що вибір очима по картинці з монітору і вибір вашими руками, ну це дуже два різних вибори, саме тому ми вирішили і розширити цей список до топ двадцять. Ну що, покажемо щось гостреньке?
<laughs>
<laughs>
Добре. Так, і відкриваю нашу десятку Opinel сто дванадцять. Тобто, ну, в принципі, я не здивована вибором, бо це універсальні ножики для кухні, які мають бути на кожній кухні, як у господаря, так і у господині. Е, ну, не знаю, у кожного вдома є такі ножики. Ну, розміром, але опінелька, ну, то, звичайно, нержавійка, тобто, да.
Угу. Універсальний маленький ніж для таких допоміжних робіт. Ну, ще й, ще й дві штуки по ціні двох кілограм м'яса, по суті.
Ще й два.
Тобто це дуже дешевий такий вибір. І ти розумієш логіку, чому саме онлайн його брали, цей ніж?
Ну, щоб не ходити по магазинам, ви онлайн замовили, все одно це кухонний ніж додому, це, е, це не на ніж на кожен день користування в, десь в побуті, в житті, на вулиці, щось відрізати, покрамсати. Це
Це не те, що тобі треба світити перед кимось, а треба просто працювати.
так, це просто треба вдома на кухні.
Ха. Тому люди, які багато куховарять, їм нема коли ходити по фізичним магазинам, і, в принципі, вони замовляють це.
Домогосподарки завжди замовляються онлайн.
І, <laughs> і домогосподарі теж. Чи, будь ласка, я не хотів.
Ні.
Я хотів торкнутися груди, а торкнувся плеча.
Бо в мене нема грудей.
Я думав, ти тільки чоловікам це кажеш.
Він їх тримає за ножички. А ти думаєш, що ми стоїмо, бо так зручніше руку опускати.
А в офлайн продажах у нас теж люди, які люблять куховарити, проте вже на природі і в основному, мені здається, м'ясо. Це така непосидюча категорія людей. І тут теж певну логіку можна прослідкувати, тому що ті люди, які бігають десь на природі, Вони завжди десь щось роблять, а коли вони не на природі, вони бігають по магазинах в пошуках ось цього красення або якогось іншого, щоб його купити і побігти знову на природу. Все, що завгодно, аби вдома не сидіти. Так, народ, не дивлячись на те, що модель Eggen – це найдешевший ніж у, в асортименті компанії Helle, тут у нас ламінована нержавіюча сталь, точніше обкладинки нержавіючі, серединка теж нержавіюча, але більш загартована. Карельська береза, чудовий запах, шкіряні піхви, загалом чудовий е, аутдорний ніж за відносно невеликий прайс, як для норвежського виробництва. Як тобі?
Мені подобається те, що він дуже слизький.
Близький, гладенький, відполірований такий, так?
<laughs> Гладенький такий, да. Це... От якраз вживу таке і побачиш.
Можна,
На сайті по, по фотографіям таке не побачиш.
можна як дзеркальцем користуватися.
До речі, так. Ну, прикольний. Як в кудись поїхати, так. Так, дев'яте місце онлайн-продажів у нас Spyderco Bow River. <laughs> Так. Я, до речі, не знаю, це просто для дизайну тут такий отвір.
Так. Спаї оці свої отвори тулять навіть там, де це не потрібно. Любителі отворів.
Що можна сказати про цей ніж? Якщо ви дуже хочете Spyderco, але у вас невеликий бюджет, це якраз ніж, який ви можете собі купити. <laughs> Бо відносно цінової політики Spyderco, то оцей ніж якраз є бюджетним.
Да. Бюджетне. Ну, ми про це казали, кажемо і будемо казати.
Тим паче тут збалансоване поєднання рибальського і туристичного такого дизайну.
Угу.
Е, не знаю, мені цей ніж дуже зручний. Звичайно, я поміняла трошки дизайн, бо мені не подобається. Руків'я.
Саме ось ця фактура.
Да, вона трошки як, ну, дитяча, я не знаю.
Угу.
Такий зебра якась, <laughs> типу.
Але от, не дивлячись на те, що з коробки Bow River так собі загострений, але потенціал от саме легкого ріжика у нього дуже класний.
Незважаючи те, що це Китай, він коштує свої гроші і навіть трішечки більше.
Угу. Ну, звісно, дизайн Філа Вілсона. Чудовий легкий різачок на кожен день, десь на аутдор, а може навіть і на кухню, як універсальний ніж, а може і на рибалку.
А може на рибалку. А куди хочете.
Усюди підійде.
<laughs> От. Я от такий би, до речі, я б собі взяла.
Угу.
А є не інший дизайн чи ні?
Ні, здається, вони тільки такі роблять.
Ну, не візьму, не візьму.
В офлайні у нас хедлайнер від компанії Marttiini, це сто двадцять дев'ятий Lynx, універсал з універсалів, найпопулярніша модель з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, і дотепер ви за нього проголосували власним гаманцем. Середній клинок з фінської нержавіючої сталі, одинадцять сантиметрів, тут, здається, не карельська навіть, а просто береза, шкіряні піхви, можна і нарізати поїсти, якісь нескладні роботи по дереву, можна і від капібари якоїсь відмахатися. Так, він, можливо, виглядає не так е, дорого і він менший за Eggen, той самий, але й цінник у нього в два рази менший.
Не знаю, мені як на подарунок такий був гарний. Ну, тобто в нього гарний зовнішній вигляд, тобто гарне піхва розмальована.
Угу.
Я думаю, тут можна принести.
Піхви, а не піхва розмальована. Піхва розмальована, я тобі потім на сайті покажу. <laughs>
Я можу вдома сама подивитися. Але як на подарунок, мені здається, це більше підійде, ніж це. Ну, зовнішній вигляд.
Ну так, більш презентабельний такий.
Якщо так, так, даруєш, такий вау, клас.
Угу. І він витончений.
І такий він, так.
Можливо, і якраз от дівчатам він більше буде личити.
Але дуже слизьке руків'я, прям занадто.
Ну так, вони чомусь лаком вскривають ось ці найдешевші свої моделі. Не знаю, з одної сторони це захист від води, з іншої сторони нема от такого приємного тактильного відчуття, правда, як на непокритих.
Ну, чого як опінель не зробити?
Ну, такий вибір у фінів. Можливо, у них настільки волого, що вони от вирішили таким чином захищати руків'я від вологи.
Восьме. Восьме місце у нас теж де Marttiini Lynx.
Ага, тобто і в онлайн-продажах Мартіні потрапили.
Так, але трішечки інший. І знаєш чому?
Угу.
Тому що він чорний. <laughs> Він на фотографії дуже гарно виглядає.
Угу.
Тобто він на фото прям шикарнючий. Дивись, він чорний, е- <laughs> з світлими спусками.
Угу.
І прям так, на фото взагалі шикарнючо виглядає.
Да, контрастно виглядає на фото, я дивився, прикольно.
Тому, я думаю, через це вибрали це офлайн, а це онлайн.
Угу.
Тому що він дуже дорого-багато виглядає саме на фото. Ну, вживу теж.
Ну да, такий подарунковий варіант, він, звісно, там вдвічі, а може й більше дорожчий за звичайний Lynx, проте, якби на його функціонал не впливає. Це, це цілком універсальний клинок, але ось ця паковочка чорна на клиночку, подивіться, це просто шикардосик.
Так. Але, бачиш, тут не залаковано лаки, я не знаю, як це.
Угу. Залак, ну правильно, не залакована, відкри, відкрита деревина, дихаюча.
Не залаковано, просто. Так, і воно приємніше в руці тримається.
Угу. Звісно, да, воно так більше, як би це сказати, більш природні відчуття.
Воно більш в руці лягає і фіксується, тобто цупке таке.
Класна модель, і, в принципі, десь от з цінника Black Edition і починаються е, ось ці моделі у Мартіні, такі напівподарункові, але при цьому вже робочі ножі. Ну, ми ж не...
Давай, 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 у мене час, <coughs> клієнти.
Щас клієнти. Так, а офлайн у нас в магазині на восьмому місці ар ей Knives, е, модель Національний два.
Мотель?
Модель.
А, модель, мені, мені мотель почулося.
<laughs> Модель ножа. Тобі. Щось прям передсвятковий випуск такий. Ну що, у нас тут подарункова така дорога коробка, національна символіка.
Національні кольори, все дорого-багато, але при цьому сам ніж у нас з таким функціональним клинком, класні високі спуски від обуху і зручне руків'я. Тобто у нас всі параметри ідеального подарункового ножа, при тому такого, яким можна ще й нормально різати щось, а не просто він буде десь лежати. ен шістсот дев'яносто, наша улюблена ен шістсот дев'яносто на клинку, а це означає, що він буде витримувати і якісь не дуже недбалі, скажімо так, чи брутальні роботи, переварювати це, і так, таке саме недбале лежання десь на полиці. Тобто за ті гроші, які за нього платять, такий універсальний і гарний подарунок, і функціональний ніж, все в одному. Коротше кажучи, не дивно, що він опинився на восьмому місці.
Звичайно, зараз такий час на подарунки це просто... О, до речі, знаєте що? Можна кацапом так в лоба бити, <laughs> щоб герб залишався.
І що буде? <laughs> Так, я, типу, пройшов атестацію чи що Україною?
<laughs> Це печатка, ну да.
Бац, типу, і додому.
Так, сьоме місце у нас Boker Plus Kazhan. Дизайнер у нас Сашко Крава, українець.
Угу.
Прекрасний дизайнер, і в нього прекрасні ножі. <laughs> Що можу сказати? Легенький, компактний, зручний і дісішник. Тому я не здивована вибором наших клієнтів онлайн.
Тим паче не так багато маленьких і дісішних фіксів є на ринку України.
<laughs>
Ну і тут патріотичний аспект, тому що все-таки не кожен день такий е, світовий монстр-виробник ножів, як Boker, е, робить ножі за дизайном українців. А тут відразу три ножа було, і найдаліша модель, мабуть, все-таки ось кажанчик. Правда?
Тим паче, думаю, дуже багато військових такі ножі замовляють, а військові можуть онлайн замовляти.
Ну так, цілком можливо.
Тому так, тут онлайн зрозуміло.
Так, а офлайн у нас люди обрали BPS BETA. І це такий ніж, коли його бачиш, бачиш ось це фіолетове руків'я, не знаю, наскільки вам це видно, і коли ти бачиш ось цей фіолет, його відразу хочеться взяти в руки. Як тільки ти береш його в руки, відразу розумієш, що це такий робочий кріпишик зі збалансованим клинком, який буде і достатньо акуратно справлятися з грубими роботами, і при тому буде демонструвати непоганий різ. І знову таки BPS – це таке поєднання бюджетної ціни за такий розмір і за ді два, дизайну і ось цього такого привабливого фіолетового кольору. Все в одному і дає результат, який заносить цей ніж на яке? На, на сьоме місце.
Сьоме. Ну, я, чесно, фіолетовий не дуже тут бачу. Ну, от він якийсь...
Ну, тому що світло так падає, він насправді фіолетовий.
Ну, він такий дос-, досить грубий, маленький, але грубий, дуже товстий клинок.
Угу.
Ну так, да, для грубої роботи якраз підійде.
Але грубість така не,
Не груба. <laughs>
не дуже контрольована грубість.
Так, дуже зручно буде. Ну, мені подобається.
Так, народ, шосте місце, і тут у нас, як не дивно, офлайн та онлайн збіглися, тому що це Fox Edge Ликоза в двох варіантах. І, ну що тут сказати, тут ми з вами солідарні, і це консенсусне таке рішення, вибір покупців, тому що ну як можна зробити ніж за дві тисячі гривень кращим у іноземному виконанні? Ергономічне руків'я, тут кілька хватів реалізоване, клинок збалансований, тут і різ, і укольчик, і міцне воно, фултанг, джитен, е, ой, вибач, будь ласка, Кайдекс, Теклок, і все це за дві тисячі гривень.
Кай.
Це останній ніж, до речі, ви їх розібрали всі, але скоро буде поставочка, вже летять і Sheepfoot, і, е, нагадаю, що там, Droppoint, здається. Що скажеш?
Ну, я такий хочу купити з нової поставки. <laughs> Що я хочу сказати. Бо такий ніж має бути вдома. Ну, я не знаю, ви самі бачите, так? Це красення. Це ж любов.
І як маленький кухонник можна використовувати, і як тактик.
Ні, ну як кухонник, ні. Ти що, куди кухонник? Що ти?
Ну що, отак дивися. Нарізати можна до дошки.
До ножки.
Цілком можливо. Ну і дизайн Деніса Симонуті, мабуть, найвидатнішого італійського дизайнера ножового на сьогоднішній день. Цілком заслужено онлайн і офлайн шосте місце.
Так. Друзі, наша команда вирішила доєднатися до великого збору для потреб окремої сімдесят восьмого полку Д Ш В і розіграти такий прекрасний ніж Хель Тамагамі, який ви можете отримати за донат від ста гривень. Вся інформація буде під цим відео. Так, на п'ятому місці у нас BPS BETA.
Як це не дивно.
<laughs> Так, а, але онлайн він продавався просто краще. Все.
І це дивно, тому що оцей соковитий фіолетовий колір роздивиться по фотографії. Ну, я не знаю. Але більшість покупців свідчить про те, що щось вони бачать на фотографіях більше, ніж ті, хто приходить вживу в магазин.
Ну, ну, можливо, побачив онлайн, вживу, купив в онлайні. Все. Або побачив у друга і купив собі онлайн.
<laughs> І купив два собі, і купив два і під, підкинув його вище.
Все може бути. Так. Тому вони продавались онлайн краще <laughs> на п'ятому місці. Тому так.
Блонко, блонко, бло-бло-блонко, бло-бло-блонко.
Соберись.
Так, а в офлайні у нас люди купували Boker Bronco Mini. От недаремно, недаремно я носився зі своїм повноцінним Bronco, вихвалював його як короля ножів, і, здається, це на наших покупців впливає. Вони купують, ну, функціонально дуже схожий ніж, геометрично, з усіма тими перевагами, тільки клинок у нас на, здається, два сантиметри коротший. Що можна сказати про менший Бронко? Ну, це, скажу чесно, Елдріс здорової людини.
Оце так зізнання.
Ти б який обрала? А, Яна за е, збалансовані розміри. Проте люди занесли маленький Бронко аж на п'яте місце.
Так, п'яте місце. Так, а на четвертому місці у нас е, Cold Steel Honey Comb. А, от, е, що можу?
А, а де ніж?
Ось о.
<laughs> Це точно ніж?
<laughs> Все.
Це точно топ-ножовий.
Звичайно, так. От, знаєте, у нас е, активація домашніх Джон Уіків пройшла успішно, і оця от щітка для волосся і штрикалка <laughs> активно купувалась просто весь рік. Я не знаю, чого люди це купують. Можливо, до речі, чоловіки купують або жінки купують самі, самі це як само, для самозахисту, але це просто дуже, ну, цікаво і смішно. Ну, реально подивитись статистику, що, ну, четверте місце. Але розчіска класна, я вам скажу.
Як ти думаєш, частіше ним розчісуються чи штрикають уявних якихось ворогів, лиходіїв?
Я тобі скажу так, можна отак робити. <laughs> Або чоловіку розчесувати бороду. Я не знаю, чесно, чого четверте місце, але, ну, це прикольно.
Загалом прикольна штука для тих, у кого є волосся і така нехила, нехила параноя.
Або борода. І місце в сумці небагато займає, ну, як я як жінка кажу, так, Ро, е, за, е, щітку для волосся ти завжди з собою носиш, і балончики не завжди знайдеш. Отак дістала, типу, іди сюди.
Часто тебе розчешу, да?
А, а такий маньяк стоїть, ну, удиви, ти така, іди сюди, отак от.
<laughs>
І все. І реально воно гостре.
Ого.
Ну, типу, як колоть.
Ну і цінник невеликий, цілком зрозуміло.
Так. До речі, треба собі купити, вже темно, страшно ходить. Хоча, якщо я так буду ходити, люди будуть обходити стороною. Четверте місце.
Так, четверте місце у нас в магазині це Blade Brothers Chibi. І у мене таке враження, що всі е, любителі маленьких загострених ломиків скуповуються в мережі магазинів ібіс. У Blade Brothers є багато, як на мене, цікавіших моделей, але ні, давай Chibi. Я от чесно не розумію, чому така кількість людей вибирає саме цю модель. Як думаєш? Малесенький, малесенький тантоїд з обухом в п'ять міліметрів.
Компактний, ну я не знаю чого.
Ну, не знаю. Чекаємо на ваші коментарі.
Третє місце.
Третє місце. А що у нас третє місце?
Третє місце.
<gasps> Третє місце, народ! Третє місце. В офлайні і в онлайні це Скіф Нептун. От ми от з командою старалися, мучилися, робили дизайн Предатора, зробити хотіли універсальний ніж, щоб всім підходив, а люди купують не Предатор, а Нептун.
Але в цьому певна логіка є, тому що в наші часи великий фіксований, навіть здоровенний фіксований ніж, він більше асоціюється з нарізанням якогось там пластиліну в екстремальних умовах, ніж з нарізанням дерев'яшки десь на мирному пікніку. Ну що сказати, бюджетний кінжалоїд, не холодний, е- агресивний, ріжучий і особливо колючий, зайшов людям як в офлайні, так і в онлайні. Чекаю, що кількість продажів все ж таки у Предатора збільшиться, тому що якось так аж сумно стало, чесно кажучи.
Ну, чого ти здивований? Е, бюджетний, фіксований, не холодний, великий ніж.
Кінжал.
Я не здивована. Так, друге місце у нас теж кінжалоїд, штурмовик. Він, в принципі, не дуже по ціні відрізняється від скіфу.
Трішки дорожче.
Трішки дорожчий, але він і міцніший. Тобто це прям така тяжка штучка.
І міцніший, і важчий, але, як відомо, важкі речі – це надійні речі, правда, як в кіно казали?
В принципі, вони однакові. Різниця в тому, що це більш грубіший і міцніший. А так,
Ну, це зрозуміло. Йде війна, і зрозуміло, що попит великий, і багато військовослужбовців беруть ножі ось такого штибу.
попит інший.
Єдине, що ми можемо вам побажати, щоб ось ці ножі вам служили довгі роки вірою і правдою. Так, а на другому місці, хто б міг подумати, в онлайні у нас <laughs> знову Honeycomb. Я не буду розчісуватися, як Яна.
Бачимо? Давай.
Ем, слухай, я не думав, що у нас стільки е, цих та, таємних агентів в, в, в офлайні приходить і купує ці штуки. Е, людей зі здоровою чи нездоровою параноєю.
У нас просто дуже наші жінки, войовничі жінки.
Ну, думаєш, основна аудиторія жіноча?
А ти дуже багато бачив у чоловіків в сумочці таку <laughs> розчіску?
<laughs> Ні, не багато.
Ну,
<coughs> Я ж бачиш, ви бачите, аж голос сів від, просто від шоку і захвату одночасно від такого вибору наших покупців як онлайн, так і офлайн.
а я знаю, що думаю офлайн?
Такий. Я хочу купити ніж, да, такий? Що взяти?
Ні, це дуже кидається в очі. Він досить, ну, недорогий, бюджетний. Ну, як, звісно, розчіска — це дорого для неї.
Угу.
Але е, онлайн ти не завжди попадеш. Ну, ти вводиш там Cold Steel, але ти не, не, не звернеш увагу. А коли ти заходиш в магазин, це як магазин приколів якихось, знаєш, ти знаєш, ой, йдеш за одним і побачив цю штуку, що це таке?
Тим паче на вітрині з ножами. Типу ножі, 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 а тут.
Так, і воно тупо лежить ножі, і це лежить. І, ну, всі питають, може хтось забув, чи що. Ну, типу, і це реально, це реально ніж.
<laughs> Може, хтось забув.
І люди Давай дві. І собі, і дружині, і мамі, і все. І тобто, ну це просто кидається в очі. Люди візьму, хай буде.
Ну це є таке у українців, таке, о, та це не видно, що це ніж, це розчіска, типу гребінець, щітка.
Або по приколу просто комусь подарити, на день народження там подрузі якійсь. Ну, тобто це тому онлайн, ой, офлайн я зрозуміла чого.
Ну, можливо, так.
А онлайн, як люди онлайн заходять, шукають і купують, це, звісно, дивно.
Гребінець такий, щітка для волосся <laughs> в магазині ібіс.
То це дивно. А так, да.
Ну, тим не менш, друге місце прям хітяра. Хітяра з хітяра. Так, народ, і ми добралися до першого місця нарешті. І тут традиційно ніякої, якби, інтриги тут немає. Традиційно компанія Mora заполонила топи продажів своїми ножами. І якщо б це був топ конкретно по моделям, то, мабуть, перша п'ятірка була б з Мори. Але це було не цікаво для вас. Тому ми Мору взяли тільки на перше місце, відсіяли всі інші бюджетні популярні моделі і залишили найпопулярнішу саме серед Мор. І це, звісно, Mora Companion. Цьогоріч офлайн у нас краще брали, краще брали якраз нержавійку, а онлайн вуглецівку, більш дешеву вуглецівку. І великої різниці насправді немає. Це, ну, мабуть, на сьогоднішній день найуніверсальніший е- ніж у світі і загалом по співвідношенню ціна, якість, надійність і, що саме головне, доступність. Доступність. Його можна купити, ну, я не знаю, на будь-якій розкладці чи в малому, в маленькому магазині, якомусь більш-менш пристойному, а не тільки в мережі магазинів ібіс, хоча ми є офіційним представником і у нас Мора найкраща завжди, правда?
У нас всі ножі найкращі.
Тому не дивно, народ, з ріку в рік буде на першому місці Компаньйон. Можливо, ми будемо робити топ дев'ять, типу з десятого по друге місце, не будемо перше.
Типу море і все.
<laughs> Мора завжди на першому місці. І хоча, знаєш, що цікавого ми можемо зробити? Я от, як традиційно кажуть, що вуглецівка краще ріже, проте вона іржавіє. Нержавійка не іржавіє, але гірше трошечки ріже. Проте я от щось останнім часом натикаюся на відео в інтернеті, там, де порівнюють саме Мору Компаньйон, нержавійку і вуглецівку, щось ріжуть і кажуть такі, нержавійка краще ріже. Я ніколи не порівнював, і от е, мені здається, я хочу порівняти, коротше кажучи. Давай щось порівняємо зараз.
Я тобі додавай.
Так, Яночка, а ну, давай, понарізай одним і другим і скажи, який гостріший, як на тебе.
Ой, я пошкрабила.
Да нічого, це ж дошка для того, щоб на ній різати.
Вам дрібніше це краще?
А, мені, будь ласка, дрібніше трішки.
Оце краще ріже.
Це і краще ріже. Все-таки вуглецівка краще ріже.
Угу.
Окей.
Хоча, почекай. Воно однаково. Воно щось.
Якщо не... Дивись. Воно однаково.
По відчуттям не можеш.
М, да, однаково.
Тобто однаково. Окей. Ну, дай я тепер попещу свій дрючок. Ти хочеш?
То в туалеті. Так же ж, правильно?
Ну, так. Так.
Можу загострити ваші ножі. До речі, оцей час, наче, а ну на, теж.
Загострити чим? Серйозно? Я не вірю. Невже...
Жінкам не можна вірити.
Так, швиденько, швиденько. Ні, народ, вуглецівка ріже краще. От мені по відчуттям ріже краще. Можливо, там від партії до партії якась різниця і є, але наразі і Яна сказала, і мені по відчуттям вуглецівка ріже краще. Народ, ось такий топ десять. Так?
Да.
За дві тисячі двадцять четвертий рік фіксованих ножів. Не забувайте, що під цим відео будуть промокоди з чим, Ян?
Зі знижками.
На всі представлені сьогодні ножі. Вам ми побажаємо гарних свят, здоров'я, миру, любові вашій оселі, вашій сім'ї і особисто вам. До нових зустрічей в новому році. Па-па!